Сказать, ганьба завжди зухвала. Я знаю, що в гадючнику Москви перевертнів московських є чимало, хто почепив орла до голови. Не називаючи усі словесні хиби, сказати хочу про майстрів октав, хто вирощений на вкраїнськім хлібі, талант і совість недругу продав, хто співом солодив оту країну, що очі край наш хоче спопелить, все нищить і гвалтує без зупину, хто поєднав з гидотою, сам гидь. Мені паскудно згадувати ті лиця, для виправдання не стачає слів. Покара не мине їх, сокошися, хто зрадив рід і заповідь батьків. Ми власні рани правдою загоїм, хай озориться гідністю доба, напише на знаменах честь героям, а зрадникам, перевертням ганьба!